Це так зване ургентне операційне поле, яке використовується під час екстреної допомоги медичної хірургічним хворим в польових умовах. Це покриття забезпечує повністю стерильне операційне поле. Це найбільша його перевага. Там фільтр, який подає через фільтр, подає повітря, надувається. А нам треба вдіти рукавички. І ми внутрь поля заходимо, відкриваємо і надаємо допомогу ту, яка потребує. Коли ми закінчуємо, виймаємо. Так само помічники можуть готувати другого, третього, четвертого. Хірургу треба вийти, зняти рукавички, вдіти інші, підійти до другого хворого. Тобто економиться витратні матеріали і, в общем-то, пришвидшується допомога великої кількості поранених в непідготовлених для цього умовах.
Ворог постійно обстрілює наші підрозділи, які знаходяться у прикордонних районах. Ну і саме для того, щоб мати їм необхідне оснащення для надання термінової медичної допомоги, передано таких 38 комплектів. І ми працюємо з нашими друзями за допомогою наших американських партнерів задовольнити і більшу потребу.